Привіт! Ви на каналі Паперові чудеса. І сьогодні ми зробимо дуже просту, але милу лисичку орігамі. Ця фігурка ідеально підходить навіть для найменших. Спробуйте зробити її разом з дітьми. Для цього знадобиться зовсім невеликий квадратний аркуш. Як зробити квадрат з аркушу будь-якого розміру, дивіться у моєму відео квадрат з аркуша А чотири без ножиць і лінійки. Просто візьміть аркуш поменше. Готові? Почнімо! Спочатку складаємо один кут до протилежного, щоб сформувати діагональний згин. Ретельно його прогладжуємо. Тепер складаємо інші кути по другій діагоналі, але в цей раз притискаємо лише злегка і лише посередині. Розгортаємо і бачимо, що у нас один згин з відміченою серединою. Складаємо фігуру навпіл по вже зробленому згину. Беремо куточок і згинаємо його до центру, там, де наша відмітка. Гарно пригладжуємо. Перегортаємо довгою стороною до нас і беремо лівий куточок. Нам потрібно загорнути його нагору так, щоб він дивився трошки вліво. Я лишаю зверху приблизно такий відступ. Пригладжуємо. Тепер робимо з правою стороною те саме. Стараємось відступити на таку саму відстань, як ми зробили зліва, щоб фігурка була симетрична. Ретельно прогладжуємо всі згини і перевертаємо фігурку. Фігурка вже готова. Тепер беремо фломастер і малюємо очі та носик. Моя лисичка – дівчинка, тому я ще домалюю їй вії. Ось така гарна лисичка у нас вийшла. Вона може стати частиною казки, прикрасою чи подаруночком. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, і обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні паперові фігурки. До зустрічі в наступному відео!